У попередній серії.
Це схоже на магічне послання.
Герміона, вона нам точно допоможе.
А як тут можна щось знайти? А як тут можна щось знайти?
Тут цих кульок мільйон.
Ми за добу не впораємося. Ні, за тиждень не впораємося. А завтра вже свято.
Що тепер робити?
Невже всі зусилля були даремно? От Венздей.
Так, шановні, а я вам тут навіщо? Краще не заважайте. Кулька телепортус, ключ знаходю!
Вау! Супер! Я такого ще не бачила.
Дякую, Герміоно, ти наша рятівниця. Ти врятувала свято.
Ключ в мене. Бігом визволяти Барбі.
А я вас недооцінювала. Ви швидко впорались. Невже ви так сильно любите цю Барбі? А як же я?
Венздей, ми ще тебе любимо.
Диви, що в мене є. Я завжди ношу цей медальйон з собою. Він приносить мені удачу. Дивись, яка ти тут класна.
Ти суперова, я тричі передивилася увесь серіал, і він мені ніколи не набридне.
Що, справді все ще любите?
Ну, звісно, ми вас всіх дуже любимо. Ви даруєте такі класні емоції.
А взагалі знаєш що? Ми провели цю ніч навіть краще, чим очікували.
Так, такий шалений квест вийшов. Стільки адреналіну.
Було моторошно, але круто.
Вибачте, дівчатка, що я через власні ревнощі та вигадані образи ледь не зіпсувала вам свято.
Треба звільнити Барбі. Ходімо по неї.
Барбі, не бійся, ти вільна.
Вибач, Блонда, я трохи погарячкувала, але я більше так не буду.
Та я не ображаюся, в житті різне трапляється, але добро завжди перемагає зло. Тож я всіх запрошую завтра на свято.